Привіт, друже! Вивчимо з тобою цифру один. Це поринемо у світ казки. Отже, казка про цифру один. Перша та єдина. Жила була на світі цифра один. Вона була весела та життєрадісна. Одне сонечко привітно зустрічало її в небі, далекий одинокий місяць вечорами освітлював їй дорогу. Одного разу захотіла цифра один перетворитися в пташечку. Чула, що навколо неї є багато тварин, а вона завжди одна. І ось вирішила вона перетворитись в маленьке пташенятко, яке щойно вилупилося із шкаралупки, у якого маленький жовтий дзьобик, маленькі круглі оченята, а ще їй завжди снилось, як вона розправляє свої маленькі крила. Ох і одиниця! Тепер вона одиниця пташенятко.